Допомогою цифрових засобів. І ось так вона буде виглядати в віртуальній реальності, саме коли учень буде бачити вже зображення через шолом.
Що платформа AR Book дає змогу робити освітній процес максимально придатним для різних учнів. Давайте таку виконаємо маленьку вправу. Уявіть собі, що ви їдете на машині, на що звернете увагу насамперед?
І ми вже маємо певні відповіді. Наші колеги перші позначають, що це природа за вікном.
До різних навчальних ресурсів, залученість, великий вибір наочності, так.
У роботі ми можемо до таких тем робити, я вам розкажу далі, якісь завдання цікаві, але вже тут іде звуковий ефект, який підсилює сприйняття будь-якої інформації.
Але вона зрозуміла свою помилку. Я кажу: молодець, Юстинка, ти зрозуміла свою помилку, значить, тобі плюс іде за те, що ти зрозуміла. Тобто
От, супер, просто.
Підтвердити під час рефлексії, що вона зрозуміла, чим відрізняються складні від простих речовин, <laughs> наприклад, чи там інші.
А от тепер, а яким чином ми це забезпечимо?